І маємо за... Чомусь криво вилазить із машини, дядько. Прям на... Диви, що це? Це ж не модова техніка. Гля, а як мені вийти з нього? О, нарешті. Так, і що ми буквально за хвилинку заробили з вами? Плюс 56 тисяч. Кайфи. До речі, в цій штуці вид з кабіни також прикольний. Гляньте, як це виглядає. Мені подобає. Я ще стараюся дерева зрізати якомога